Івасик-Телесик. Українська народна казка. Жили собі дід та баба. Уже й старі стали, а дітей нема. От баба й просить діда: "Вирубай мені в лісі деревинку та зроби колисочку. Я ту деревинку колисатиму, буде мені хоч забавка". Вирубав дід деревинку та зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку. Колисала, колисала і заснула. Встають уранці, а з тієї деревинки став синок маленький. Зраділи вони і назвали його Івасиком Телесиком. Підріс він і каже: "Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати". Змайстрував дід золотий човник і срібне весельце. Плаває Телесик по річці, ловить рибку та годує діда з бабою. Якось мати наварила йому снідати, принесла до берега й кличе: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". Телесик почув та й каже: "Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла". Пристав до бережка, наївся, напився і поплив далі рибку ловити. Підслухала зла відьма, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега і гукає грубим голосом: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". А він чує те й каже: "То не моєї матінки голос, пливи, пливи, човнику, далі". Махнув весельцем, човник і поплив. А відьма бачить, що нічого не вдіє, і пішла до коваля. "Скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері, а як не скуєш, з'їм тебе". Коваль і скував. Вона пішла до бережка й кличе: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". Телесик думав, що то мати, й приплив до бережка, а відьма його вхопила й понесла до своєї хати. Приносить і каже дочці відьми: "Оленка, натопи піч та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, будемо гуляти". Та й пішла. А Оленка натопила піч і каже: "Сідай, Телесику, на лопату". "Та я не вмію сідати, – каже Телесик. – Покажи мені, як".
Вона й почала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату і вкинув її в піч. А сам заліз на височенного явора й сидить. От відьма приходить із гостями. Оленко, відчини. Не озивається. Відьма сама відчинила хату, визволила Оленку з печі. Кинулись вони всі гуртом Івасика Телесика шукати, та й угледіли його на яворі. Почали гризти явір. Злякався Телесик, та допомогти нікому. Ось летить зграя гусей. Івасик-Телесик їх і просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята, віднесіть до рідної хати, де батечко й мати". Гуси й кажуть йому: "Нехай тебе середні візьмуть". А відьма з гостями гризуть. Летять знову гуси. Телесик їх просить, але ті відмовились. "Нехай тебе задні візьмуть". А явір аж тріщить. Ось летить іще зграя гусей. Телесик так їх просить, а ті кажуть: "Нехай тебе заднє візьме", та й полетіли. Сидить бідолашний Телесик, от-от явір упаде. Коли це на силу летить одне гусеня, відбившись від зграї. Телесик до нього: "Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко, віднеси до рідної хати, де батечко й мати". Узяло його гусеня на крила, але втомилась бідолашне, ледве летить. А відьма з гостями за ним кинулись. Та не наздогнали, в болоті потонули. Гусеня принесла й посадила Телесика під хатою. А баба напекла пиріжків, виймає з печі і каже: "Це тобі, діду, пиріжок, а це мені". А Телесик з надвору: "А мені?" Вони й почули: "Що це? Ти чуєш, діду, хтось наче гукає". Та то, каже дід, мабуть, учувається. Баба поглянула у вікно, а під хатою Телесик. Вони зраділи й завели його до хати. Гусенятко ж нагодували і з собою пшона в торбинці дали. Воно й полетіло собі далі. А діти з бабою та з Телесиком зажили в щасті та злагоді. Чого нас вчить казка Івасик-Телесик? Вона показує, що кмітливість і винахідливість допомагають у складних ситуаціях. Івасик-Телесик використовує свою кмітливість, щоб обдурити відьму і врятуватися.
Це нагадує дітям про важливість думати головою і знаходити творчі рішення у складних ситуаціях. Також казка вчить дітей бути обережними, не розмовляти з незнайомцями та довіряти старшим, які піклуються про них. Івасик-Телесик потрапив у біду через те, що не послухався батьків і розмовляв з незнайомою відьмою. Це нагадує дітям про важливість бути обережними з незнайомими людьми та не розмовляти з тими, кого вони не знають. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!